З приводу вакууму живота. Це дуже класна техніка, яка класно налагоджує роботу нашої діафрагми. Бо коли ми робимо вдих, вона напружується, опускається. Коли ми робимо видих, вона розслабляється і стає куполообразною.
Вдих вниз, видих вверх. Вдих опустилася, вверх піднялася.
Коли в нас є затримка рідини, то зазвичай вона опущена вниз. І якраз вакуум живота нам допомагає розправити її, розслабити, для того, щоб в неї була класна амплітуда і щоб перекачувалася рідина. Плюс вакуум живота – це дуже класний вісцеральний масаж. Кому не подобається робити собі масаж ручками, ви можете робити собі вакуум живота. Але є один нюанс. На моєму першому навчанні ще в 2012 році ми проходили те, що вакуум живота – це настільки активуюча вправа, що її не бажано робити тим, у кого в анамнезі було онко, або у кого в анамнезі, у родини в анамнезі було онко. Тож цю вправу краще замінити на напіввакуум. Тож, зараз я вам покажу, як робити вакуум та як робити напіввакуум. Що то, що то дуже дієво. До речі, вакуум ще звужує діастаз, у кого є післяпологове розходження. В інтернеті дуже багато інформації з приводу, як робити вакуум живота. Одні кажуть, тільки зранку, з ковтком води. Я вам чесно кажу, не партеся. От коли вам зручно зробити вакуум живота, от тоді ви його і робите. Бо якщо ми будемо робити усю цю рутину, про яку написано в інтернеті, там зранку на небо подивитися, там попити водички, зробити лімфодренажну зарядку, зробити вакуум, а ми з дому не вийдемо. Тому під себе підлаштовуйте усі вправи. І пішли. Бажано робити на голодний шлунок, щоб тут вам нічого не заважало. Ви робите вдих, повний-повний видих і на видосі опускаєтесь вниз, згинаєте колінця, спинка рівна, кладете ручки на стегна. Вдих, видих, ось так витягнули шийку. І в такому положенні животик у вас може підгорнутися під реберця. Розслабте його.
Підгорнули. Коли ви розслабляєте, ви ще ось тут як закриваєте горлишко. Вдих, фух, видих, розслабили животик, закрили горлишко. Підгорнувся животик. Ось це вже напіввакуум. Тож, у кого в анамнезі було онко або у кого у батьків було онко, краще на цьому зупинитися. Ви просто робите вдих, фух, повний видих, закрили горлишко, зафіксували ось цей стан, і в ось такому стані ви можете походити, ну скільки ви можете затримати дихання. До речі, затримка дихання, вона ж активує парасимпатичну нервову систему, вона нас заспокоює. Тож ця вправа підійде і на корекцію животика, на роботу діафрагми, ще й на нервову систему класно попрацює. Тож, хто робить напіввакуум, той робить ось так. Вдих, видих, підгорнули животик, закрили горлишко. Ходимо так. Із затамовленим подихом. Все, скільки протрималося, стільки протрималося. Якщо ви захочете повторити це серед дня, знову встаєте, вдих, видих, потримали. Один раз на день, два-три рази на день. Це буде дієво. Для тих, хто хоче більш довгу практику, там, навчитися робити наулі, робити шліпочки, то показую, як це робити. Так само вдих, видих, закрили горлишко. Тобто ми робимо шліпочки животику, ми його виштовхнули, розслабили. Він саме на розслабленні підтягується під ребришки. Нам потрібно зусилля, щоб його виштовхнути, і на розслабленні він знову підтягується. Ще раз показую. Вдих, повний видих. Закрили горлишко, розслабили живот.
Тут дуже класно пропрацьовується шлунок, підшлункова, печінка, тонкий кишечник. Дуже такий яскравий масаж внутрішніх органів виходить. Для тих, хто хоче піти ще далі і навчитися на Улі, ну, на Улі дуже класно пропрацьовує ось ці прямі м'язи живота і прям так промальовується гарно пресик. Ну і це ще більш такий дієвий масаж, який ще впливає і на нижню частину. Бо коли ми тільки хлюпаємо ось так, плескаємо животик, то більше пропрацьовується верхня частинка, ось так. Коли ми робимо на Улі, то ще включається і нижня частинка. Тут, попервах, вам потрібно буде стегнами собі трошки допомагати. Це по-перше. По-друге, дивіться очами на животик. Бо коли у вас є зоровий контакт, вам набагато легше управляти м'язами. Коли зорового контакту немає, то це буде складно навчитися. І, будь ласка, якщо у вас першого разу не вийшло, це не означає, що у вас не вийде. Це просто потрібні тренування. Зробили вдих, видих, подивилися очами на животик.
Завдяки тому, що ви допомагаєте собі стегнами, ви виштовхуєте то правий, то лівий прямий м'яз живота вперед.
Ви допомагаєте собі трошки стегнами, скорочуєте одну половинку, розслабляєте іншу половинку, потім скорочуєте другу половинку, розслабляєте цю половинку. І у вас виходить ось така хвилька. На одну сторону може виходити легше, на другу сторону гірше. Починаєте з тієї, з якої легше, мені легше з правої сторони робити, з лівої сторони мені потрібно було більше часу, щоб її відчути. І потім обов'язково повторюєте на ту сторону, навіть бажано два рази, на яку у вас гірше виходить. Вдих, видих, закрили горлишко. Дивимося на животик.
Починати з іншої сторони може бути набагато складніше, але все ж таки краще навчитися робити як справа наліво, так і зліва направо.
Ще такий класний нюанс: обов'язково виходити за кілька секунд до того, як захочеться схапнути повітря. Бо якщо ви будете триматися до останнього, не дихати і потім хапати повітря, ви себе навпаки загоните в стрес і ще й буде спазм горлишка. Виходьте з вакууму живота за там 10 секунд, за 5 секунд до того, як захочеться схопити повітря. Все, пробуйте.